На дворі зима, і я вирішив, що настав час купити собі якусь нову обновку. Так, подивимось, що мені тут приїхало. Бо їхало дуже довго, майже чотирнадцять днів. Запаковано доволі добре. Так, подивимось. Е, це в нас акумулятор на одинадцять ватт, вольт. Також щось там ще є. Ага. Е, це патч, який мені подарували. Дріб'язок, але цікавий і, і гарний. Якась брошурка, то ми потім побачимо. І основне – це лоудер від компанії Т двісті тридцять вісім. Тут всередині, ага, це мануал. В ньому все докладно розписано. На жаль, немає української, але є російська. Е, хто розуміє, той прочитає. Далі е, бачимо, що гарно упакували. Приїхало без пошкоджень. Е, пластик дуже добрий. Е, кнопки всі працюють. Це в нас е, перехідники для заряджання магазинів. І що ще в нас є? А, це наліпки, щоб не сков-, не сковзив по столу. Зараз е, поставимо батарею і перевіримо, як він буде працювати. Батарею я замовляв одразу в комплекті, щоб е, не перейматись, підійде, не підійде, і все добре пасувало. Е, дякую компанії, що вони одразу е, батарею зарядили, що можна підключити і працювати з лоудером.
Обратіть увагу, що не потрібно батарею глибоко засаджувати, бо буде перешкоджати переключанню цього джойстика. Є багато різних функцій, такі як яркість екрану, згасання екрану через якийсь час та вимкнення взагалі пристрою. На основному екрані видно, що ми можемо вибирати кількість шариків, які потрібно завантажити, також ємність акумулятора, і ще бачимо, скільки взагалі було завантажено шариків за сесію. Добре видно механізм заряджання, можна наблюдати, як завантажуються кульки, і також одразу буде видно, якщо є якісь пошкодження. Але ще я заказав, щоб надрукували мені на принтері такі самі перехідники, але іншого кольору, щоб їх було добре видно. Навіть щоб мені надрукували заглушку, щоб до середини нічого не потрапляло. Ще надрукував собі таку кнопку жовту, щоб вона була схована і не сильно так виділялася. Ще я собі таку зробив кришку, щоб легше було спускати кульки з магазинків. Ну що, подивимося, як воно працює. Спробуємо е, якийсь магазинок наладувати. Возьмемо звичайний емочний, возьмемо округлий перехідник. Обов'язково перед зміною перехідника потрібно виключити, щоб не зро-, не запрацював механізм. А потім знову включити. Дивимося, як він працює. Ось бачимо, як швидко він завантажує. І все. Одразу можна скинути зайві кульки або щось. Ось зарядив він мені сто три, сто шістдесят три кульки.
А якщо зарядити три, скільки він подасть, щоб полічити? Ну і скільки? три. То він подає стільки ж, стільки потрібно було зарядити. Зараз спробуємо зарядити гранату. Бачимо, що на екрані показує нуль, було заряджено. Граната це від forty max. Одразу побачимо, ілі е, він завантажує кульок. І що ми тут бачимо? Завантажив сто сорок сім кульок. Ну і добре. Зараз спробуємо завантажити е, гранатник. Поставимо на нуль, щоб бачити, скільки він завантажить туди кульок. І скільки часу це займає. Бо е, звичайним лоудер, лоудером це дуже довго. І завантажив він мені сто шість, сто двадцять три кульки. І дуже швидко. Зараз спробуємо зарядити е, газовий магазинник. Вони завжди тяжко заряджаються. Е, для цього замінимо на інший перехідник. Ось він виглядає так. Одразу видно, що це для магазинків пістолетових або якихось газових, електричних, цими або інших газових. Ну і декілька секунд, і він вже заряджений. А ось що буде, якщо не до кінця втиснути переходник і включити лоудер.
Стоп, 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 стоп.
На цьому все. Дякую, хто додивився до кінця. Бувайте!